21 грудня Верховна Рада підтримала легалізацію медичного канабісу в Україні. Довгоочікуваний законопроєкт номер 7457 було прийнято у другому читанні. Навіщо потрібен цей самий медичний канабіс та як саме закон регулюватиме його обіг? Докладніше далі. Ліки на основі медичного канабісу, далі ми будемо називати їх просто медичним канабісом, суттєво полегшують страждання хворих при багатьох важких хворобах. По-перше, це онкологічні захворювання, коли медичний канабіс використовується для знеболення або усунення побічних ефектів від хіміотерапії. Також при епілепсії для скорочення епілептичних нападів. Медичний канабіс допомагає навіть при розсіяному склерозі, який, на жаль, і досі не навчилися лікувати. Також його використовують при хворобах Альцгеймера, Паркінсона та в паліативній медицині. А головне, завдяки медичному канабісу можна вирішити проблему посттравматичного синдрому, який виник у багатьох українців через війну. Не кажучи вже про те, що ці диво-ліки допомагають нашим пораненим бійцям при фантомних болях після травм та ампутацій. І сьогодні такі ліки широко використовуються у 56 країнах світу. Ви не повірите, навіть у Росії. До речі, узаконення медичного канабісу не означає легалізації марихуани. Як заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, держава суворо контролюватиме обіг ліків на основі канабісу. Так, препарати на основі медичного канабісу можна буде отримати тільки у спеціальних аптеках та за електронним рецептом, який лікар виписуватиме пацієнту відповідно до його стану, як це зараз відбувається з морфіном. А розповсюдження марихуани, яку так люблять палити підлітки у під'їздах багатоповерхівок, залишається злочином. І, як всякий злочин, каратиметься за законом. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.